Давайте ж отак от просто посидимо, подивимося на наш інформаційний ландшафт, точніше на ті фрагменти ландшафту, які покажу вам, покажу вам я, а ви порівняєте це з тим, за чим ви спостерігаєте, щось з цього чули, щось не чули. Знову ж таки, все це буде дуже фрагментарно, тому що загальну картину малювати дуже довго і дуже детально, але я думаю, з цих от маленьких вражень і складеться той пазл, який ми всі з вами складаємо. А пазл виглядає так, що зараз ми проходимо через найбільшу атаку інформаційну, ту, яка збентежує, призводить до деморалізації, тощо, тощо, тощо. Одним словом, ми постійно знаходимося під е, просто пресом інформації, яка намагається нам показати те, чого нема, або показати те, як воно буде, спрогнозувати нашу, наше ставлення до реальності, спрогнозувати наше ставлення до майбутнього, зробити його певним таким, яке буде вигідно нашим ворогам. І мені здається, що нам треба просто тримати все це в голові і дуже сильно фільтрувати те, куди ми занурюємося, навіщо ми занурюємося і взагалі, куди ми оце все з вами летимо. Ну і, звичайно, сьогодні буде дуже багато про рептилоїдів і ворожок, тому що м- я все-таки вирішила зробити якийсь такий більш веселий етер і паралельно показати, як ворожки впаюють в голови своїх жертв те, що, в принципі, вигідно впаювати не лише такого типу ворожкам, які є типу номінально ворожками, а й ворожкам типу Гордона чи, прости господа, Дмитрія Медведєва. У всіх у них десь приблизно один і той же наратив, і зараз я буду проводити паралелі. Але для початку, для початку сьогодні буде ченелінг. І цей ченелінг буде, ви не повірите, з самим.
Ви всі знаєте нашу прекрасну пані Анну Атаманову як медіума, як, яс, як людину з ясним баченням, з ясним чуєнням, як екстрасенса, як таролога і як українську відьму. А сьогодні ми будемо з пані Анною спробуємо, бодай, спробуємо зробити ченелінг.
З Трампом через його демона.
Зараз будемо спілкуватися з Трампом через його демона. І, як ви розумієте, все це дуже складно. Треба заготувати ножі. Треба заготувати ножі, бо демони можуть взяти і накинутися просто тут. Тому покладіть біля себе ножі, зробіть ритуал.
Зараз ми зробимо.
Боже, поможи, але помогти має, тому що, тому що все це
Заради глядачів і заради України будемо ризикувати.
заради глядачів будь-кого. Я думаю, що не тільки її аудиторію можемо рахувати, і заради України. Чого не зробиш? Треба подивитися на ченелінг з Трампом. Ну і одним словом, я подивилася цей ченелінг з Трампом. Така, ви розумієте, коли ти бачиш такий контент в Ютубі, ти не можеш пройти повз. Ти такий: ні, мені треба обов'язково ченелінг з демонами в голові Трампа. Мені бракує демонів, які спілкуються з нами напряму. Мені ще треба оті демони, з якими будуть спілкуватися оця тьотя з ножами. Мені ж хочеться почути, що вона говорить. Одним словом, я не розумію, навіщо люди дивляться оцих всіх екстрасенсів, бо там нічого нового не з'являється. Там винятково навіювання того, що ми всі помремо, і зло переможе добро.
Він каже, я хочу зробити те, що я давно хотів. І я хочу зробити хаос. У мене є ціль забрати у вас те, що має доказати, що тьма все-таки може перемогти.
Головне, люди дуже вправно заробляють гроші, тому що вони з абсолютно серйозними їбалами це все говорять. Ну і одним словом, ми за цим всім спостерігаємо разом з вами. Тому що я включила і така думаю, ну і, ну і що ти нового тут скажеш, що ти нового і скажеш. В принципі, текст був той же самий, що і Трамп зазвичай виголошував. В принципі, Трамп здоровіше виглядає, ніж ця провидиця екстрасенсиха. Але, ну, в принципі, вона просто повторює. Вона повторює, що Трамп хоче контролювати Всесвіт і полетіти в космос.
Ми хочемо вами управляти. Ми хочемо управляти Всесвітом. Для цього буде космічні літаючі розроблені пристрої.
Трамп хоче управляти Всесвітом, і тому він розробляє пристрої. Одним словом, точніше, це не Трамп. Насправді вона говорить не з Трампом, а вона говорить з демонами, які керують Трампом, і Трампом керують три демона. Один керує Трампом на сорок відсотків, два інших по двадцять відсотків. Хто ще керує іншими двадцятьма відсотками Трампа, я не знаю, але це на повному серйозі збирає десятки тисяч переглядів, люди це дивляться, і я не знаю навіщо. Навіщо, я не знаю, але це нам всім за те, що ми молимось. Знаєте, оця от фраза «це вам за те, що ви не молитесь», вона вже не актуальна, тому що демони Трампа сказали, що вони напали на Україну за те, що ми молимось. Уявляєте? Вона перевернула мем, перевернула до гори дригом взагалі ту реальність, на якій побудовані наші чотири черепахи, на якій стоїть два слона і тримає нашу пласку землю.
Ви нас дратуєте тим, що ви Молитесь, ми хочемо змінити вашу віру.
Але насправді я можу сказати, що а, все ж таки хочеться перейти до серйозного і до паралелей, які я можу побачити спільними у текстах, де висловлюється Трамп, і у текстах, де висловлюється ця ворожка. Тому що обидві ці репліки звучать дослівно, що у одної, що у іншої, що у іншого, і, в принципі, можна сказати, що вона настільки, настільки вдало спілкується з демонами Трампа, що демони говорять до неї тією ж мовою, якою Трамп говорить до нас усіх. Але питання не в тому, питання в тому, що публіка, яка приєднується до цього досвіду, вона ж абсолютно не суб'єктна, а вона як об'єкт готова слухати всю цю муть, вірити в неї і жити з цією вірою далі. Їм, їм ворожка розказала, що там у Трампа в голові, і от вони тепер приймають це як реальність. Ну і вона починає розповідати, що Трамп хоче завоювати всесвіт, що взагалі зло переможе, тьма переможе добро і...
Скажіть, будь ласка, про що ви говорили з Путіним? І що він там вам сказав щодо війни в Україні, і чи вірите ви йому?
Він каже, України вже немає. Давай розіб'ємо НАТО.
Прекрасно, прекрасно. України вже немає. Я тут вам ще процитую іншу цитату Трампа, яка звучить у всіх репостах, з приводу того, що вас влаштовує той факт, що ви пішли, і Україна може не вижити. Можливо, вона все одно не виживе, сказав Трамп. України вже немає, Україна не виживе. Мені здається, що кожна людина, яка відкриває хавальник і говорить такі слова, повинна сидіти в казематі. Ну, Трампа ми не можемо посадити, он пам'ятник. Але оця ось Звізда Івановна, от, от вона, вона що робить? Вона, ну, типу, я ченелінг, я присоединилась к демонам Трампа і Путіна і кажу, України вже немає. Що вона робить з головами глядачів, які це дивляться? Вона їх деморалізує, і вона їх занурює в зневіру, вона їх ставить перед фактом, що от в головах великих демонів, які захоплять цей світ, України то вже немає. Що ви пручаєтеся? Львів за три дні. Знаєте, оця історія про те, що нас так переконують, що нас немає, що ми нічого не впливаємо, що взагалі... Знаєте, чим більше, чим в більшій істериці б'ється Арестович, тим мені краще і спокійніше, ніж коли він дуже спокійно говорить виважені, логічні, раціональні речі. Але коли у них там, що у нас і військових треба взагалі абсолютно дискредитувати, і України не існує, і от ця вот ця історія, чим більше вони б'ються в цих конвульсіях, тим більше це показ того, що інакше ніяк не можуть нічого сковернути, крім оцього їбучого навіювання ягнятам, цьому отарі, яка стоїть перед екранами і така готова приймати все, приймати в себе. Гіпноз курей на максималках. Ну,
Скажіть, будь ласка, про що ви говорили з Путіним? І що він там вам сказав щодо війни в Україні, і чи вірите ви йому?
Він каже, України вже немає. Давай.
давайте зруйнуємо НАТО. України вже немає. Слухайте, чому ця тьотя все ще шота транслює в інтернеті? Ну, типу, те, що вона це говорить, ну, типу, а яка відповідальність за це має бути? Чому вона це транслює і це нормально, і вона, ну, типу, вона навіть не переживає за висловлювання таких слів? Тому що вона прикривається, що все це говорять демони Трампа. Чи що? Я не можу понять.
Ні, взагалі він мені не відповідав, його думками керує абсолютно демон. Один на сорок відсотків і інші ще по двадцять відсотків. Три. Тих, що я бачила, три.
Давайте, давайте відволічемося. Я зайшла на інший канал. Зараз езотерика дуже спрямована на те, щоб аналізувати Трампа. Де тільки можна знайти найкращий аналіз. В принципі, я зараз можу сказати спойлер. Гордона дивитися і слухати цю тьотю – це одне і те ж. Ну, єдине, що у них там різні акценти. Але, в принципі, аналітика десь з того ж самого рівня. І от я зайшла на інший ресурс. Там якраз от я сьогодні заставку зробила. Масони, рептилоїди чи інопланетяні. От я вкрала цю заставку, тому що ця заставка була на іншому відео, і ця заставка стосувалася Трампа. Хто він? Інопланетянин, рептилоїд чи масон? Зараз ви дізнаєтеся відповідь.
А чи є серед представників влади Сполучених Штатів Америки представники рептилоїдів, і чи може бути сам Трамп безпосередньо таким представником?
Як ви думаєте, чи може бути Трамп рептилоїдом, чи, можливо, він і ще хтось, анунакі, там, я не знаю, на нас е- кинули з атакою. Ну, одним словом, я, то, я зразу вас можу втішити, Трамп не рептилоїд.
Трамп не є рептилоїдом, але він є представником масонів.
Тим не менш, і навіть з приводу масонів можете не переживати, тому що, тому що добро все одно переможе. До тридцятого року в світі станеться величезний світлий вибух, все осяється світлом, все буде світло, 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 і це буде перемога добра над злом. Зла не стане після оцього світлого великого вибуху. І головне, що, скоріше за все, не стане масонів. Але, ви знаєте, ну, символізм і метафоричність картинки вражає.
А буде пробуджуватися світло. І ось це скопичення негативу, воно буде відбуватися до дві тисячі тридцятого року.
буде все темніше, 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 і потім в якийсь момент просто станеться такий вибух, і ось ця пітьма, вона розсіється, і буде дуже багато світла, і це буде нова ера, нова епоха.
Це значить, що масони можуть зникнути в дві тисячі тридцятому році?
Так, звичайно.
От буде оцей вибух після того, як буде багато темряви, а потім так світло, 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 і це світло знищить все, все, все. Може, вона не той вибух побачила. Я не знаю, ну вони ж, у них же ж третій глаз, вони все бачать. Може, це про ядерний вибух, я не знаю. Ну, одним словом, як мінімум, масонів після цього не буде, тому все непогано. Але повертаємося до нашої, до нашої е, володарки ножів.
Зараз ми зробимо.
Зараз буде неочікуваний поворот, тому що насправді я слухала, слухала і така, ну, мені вже навіть тут достало, я зрозуміла, що навіть немає сенсу щось з цього вирізати. В якийсь момент, в якийсь момент вона почала говорити про те, що у нас є неабиякий ресурс, з якого можна зробити неабияких роботів.
Ми маємо магічний ресурс, який несе страшну небезпеку і зміну абсолютно усього світу для виготовлення роботів, страшної зброї. Чомусь вона в мене сріблястим, як підсвічується. Нищення душі, нищення світлого. Тому ми маємо захистити це цінне будь-якою ціною.
Одним словом, у нас є щось дуже цінне, що буде робити роботів. Ці роботи будуть знищувати нашу душу, тому нам треба захистити це цінне, щоб з нього не зробили роботів, щоб воно не знищило нашу душу. І тут вчергове я просто хочу, я, я вам потім ще раз нагадаю про цю цитату під кінець етеру, вчергове хочу сказати, що мене дуже сильно харить, коли мова йде про війну на знищення українців з боку Росії, а нам розповідають, що нам треба зберігати ресурс якийсь там, і з яких можна робити роботів, чи якісь там корисні копалини найважливіше. Ну, типу, про людину ми забуваємо, про українську націю ми забуваємо. У нас ми повинні захищати ресурс. Нам треба зберегти душу, бо цей ресурс використають проти душі. І, ви знаєте, це йде постійна, постійна підміна того, проти нас, чим, стосовно чого проти нас воюють, і постійна підміна того, що насправді нам треба захищати. Оці ось балалайки включаються і що та балалаять, і сидять біля них якісь там загіпнотизовані кури, і воно в голові осідає. А потім вони їдуть в тролейбусі і одна одній переказують таємні знання, що виявляється в голові у Трампа демон хаоса.
У Трампа будуть неоднозначні. Сьогодні він буде так себе поводити, але на це не потрібно дивитись. Завтра він може все по-іншому видати. Тобто він абсолютно, це ним керує демон хаосу.
Демон Хаоса, я думаю, що вам уже знайомий, я нагадаю, демона Хаоса, який нагадує нам про своє існування, тому що це майбутнє Арестовича, тому просто заради цього хочу нагадати цю пісню, яка на святковій дискотеці буде доречно звучати, коли буде привід.
Организовали штаб по координации действий, протестов, борьбы, пы, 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 пы. С, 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 чинят хаос и беспредел. С, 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 чинят хаос. С, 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 тарифным геноцидом.
Щенят хаос, демон хаоса у Трампа. У нас уже давно демон Тра- хаоса, в принципі, відомий нам всім. Він навіть декілька разів ледь не забрав премію Рагуль року, так що нас цим не налякаєш. Але насправді, знаєте, я не знаю, чи ви бачили цей відеотрек зі звуком. Я не можу показати через авторські права цей звук, бо у мене <laughs> зразу знімуть монетизацію. Але зі звуком це виглядає ще більш, більш прекрасно, тому що воно задає цей ритм і воно так передає атмосферу, що ти просто, ну, ти просто нажаханий від того, наскільки все це точно і наскільки це прекрасно. От, я рекомендую вам знайти це відео. Ну, в принципі, я викладу у своїх, на своїх сторінках у Діскорді, в WhatsApp, в Сігналі. Я викладу це, цей трек, якщо ви його не бачили, для того, щоб ви його послухали з музикою. Але, ну, я можу сказати, що зараз ми перейдемо до дійсно демонічної частини спілкування з демонами Трампа від цієї екскрементологині. Тому що демонізм насправді не в тому, що України немає чи ще щось, ну, якісь такі загальні фрази, які просто деморалізують. Найгірше, що відбувається, так це те, що деморалізація відбувається через змушування глядача проживати, проживати момент страху і небезпеки Без підстави для цього, а винятково через те, що його занурюють в цей страх ворожки, і нумерологи, тарологи, астрологи і проча хрень. Грубо кажучи, нам дуже часто транслюють певні події, які з нами можуть відбутися і можуть не відбутися. Ми не можемо це відкидати насправді як вірогідний сценарій розвитку. Але ну, давайте от просто простий приклад. Ви можете виходити на вулицю і хтось з вашої сім'ї може сказати: не виходь, тебе може збити машина. Там їздять машини, і одна з них точно тебе зіб'є. Або будь обережний. Ну, ви розумієте, різниця подачі інформації зрозуміла. Так от, що відбувається з нашим інформаційним простором, так це те, що нам уже давно не повідомляють новини. Нам повідомляють гіпотетичну можливість якихось подій, причому дуже страшних, дуже травматизуючих, і таких подій, які можуть і не відбутися, але вони нас травматизують і занурюють у стрес заздалегідь. Ми не можемо бути абсолютно закривати очі на небезпеку. Це неправильно, це протирічить здоровому глузду. Ми можемо усвідомлювати небезпеку і усвідомлювати варіанти розвитку подій в межах реального раціонального досвіду, який у нас є. А також ми можемо постійно занурювати себе в панічні атаки припусканням того, що сьогодні, завтра, післязавтра станеться найжахливіше. І от що відбувається в нашому інформаційному просторі, як через ворожок, так і через гордонів, так це те, що українцям розповідають, що жахливе з ними станеться, хоча підстав для цього немає, і це просто елемент залякування.